Всім привіт, ви на каналі Bluefon, та в це відео я буду донатити підписникам в такій грі, як Please Donate. Але перед цим я хочу вам розказати про мій розіграш в моїй групі Bluefon. До речі, хто не приєднаний, обов'язково приєднуйтесь, ссылка буде в описі під цим відео. Так от, оцей конкурс на 25 робуксів. Все, що треба зробити, це перейти в магазин та купити мою ось таку от кофту. Вона коштує, до речі, 5 робуксів, а виграти на конкурсі ви можете 25. Залишилося там тільки 3 місяці з 10. Всі оці людей купили мою кофту. Та ось от, як бачите, всі вони сім ось от вступили в цей конкурс. Коли всі вступлять, тобто ще 3 людини, коли куплять кофту, так тоді я прийду сюди, нажму сюди, от click to spin, і в мене випаде якесь ім'я, і я йому задоначу аж 25 робуксів. Тому обов'язково приєднуйтесь в цей конкурс, а ми починаємо. І так, перший, кому я задоначу, це QWERTY 125 899. Він мене дуже давно просив, але в нього не було кнопок, бо він на телефоні. І давайте йому задонатимо 6 робуксів, давайте, звісно, дамо тобі зараз 6 робуксів. От, друже, тримай. Дякую тобі за підписку. Все, я тобі задонатив. Все. Тепер його треба тобі забрати. Забрати переходиш от сюди, от, там, де подаруночки Gifts, і йдеш от сюди, от, оцю от коробочку. І тут в тебе всі подарунки. Просто ось так от на них нажимаєш, і вони в тебе, як бачиш, так от забираються. І все, і тоді вони в тебе будуть. Другий це Федоріслав Бан 2 Ац. Він теж мене просив робокси та казав, що він підписався. Чомусь тобі не виходить задонатити. Напиши своє ім'я правильно, будь ласка. В тебе просто нема такого в Roblox аккаунта, вибач. Хто мене писав, це ГГ РД Д 17 327. Теж давайте ми зараз задонатимо. Так, давайте ми дамо 3 робукси. Дякую тобі за підписку дуже. Так, давайте. Купляю. Все, я тобі теж задонатив. Бачите, все от Send gift. Тепер тобі теж треба забрати. Так, і ще один. Тих, хто просив мене також робукси, це ДА Г Р 100 ЮА. У вас тут такі дивні ім'я. Щось тобі не виходить теж задонатити. Ти, напевно, також не написав свій нік правильно. Мені не виходить, в мене виходить тобі задонатити. Все тоді, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та не забувайте приєднуватись в мою групу в Роблоксі та купувати кофту. Всім дякую за перегляд і ще раз, всім пока.